Привіт, друзі! Ви на каналі Часник Черкащини. Сьогодні ми покажемо вам, як перебираємо однозубку сорту Любаша, на що звертаємо увагу при відборі, а також поспілкуємося, як ми будемо підготовлювати однозубку до посадки. Це дуже важливий етап для нашого майбутнього врожаю. Ось як ви бачите, у нас мається однозубка, це сорт Любаша, вона підсохша, і ми готуємо її вже до посадки. Ми повинні розуміти, що від якості нашої однозубки залежить майбутній урожай. Здорові зубчики дають сильні та рівномірні рослини. Спершу ми оцінюємо розмір. Великі і середні дають найкращі рослини, занадто маленькі зазвичай дають слабкі. Я підготував три пакета. В ці пакети я буду скидувати якісну однозубку там вправо, взагалі неякісну однозубку вліво і мілку однозубку буду кидати перед собою. Звертайте увагу на поверхню однозубки, вона повинна бути ціла, без тріщин. Відкидаємо, якщо мається якісь пошкодження, плями або ознаки хвороб. Вибираємо середню та велику. Ось, ось це, ось це, я рахую, це е, маленька однозубка. Вона не є, вона є навіть меншою, ніж ця. Ось три, можна сказати, три. Ось це будемо рахувати як мала. Значить, маленьку ми будемо відкидати в іншу сторону, а все інше перебираємо. Ось взяв одну зубку, вона пуста, значить, ми її відкидуємо. Таку не можна садити. Вибираємо середньої да, та великої, без гнилі, без механічних пошкоджень. Найбільші будемо Відкидати вправо. Вони нам дадуть хорошу, хорошу рослину, але ми висадимо окремо і маленьку та подивимось на її результат, які будуть сходи і який відсоток цих сходів. Якщо ви бачите, що десь трохи тріснуто, таку однозубку краще не садити. Плями чи цвіль є сигналом, що краще відмовитись від посадки такого матеріалу. О, ось так беремо і кожну, кожну однозубочку провірили, вона якщо м'якенька, то м'якенька. І ми хочемо вирощувати якісний матеріал. Ось ми бачимо, воно відразу видно по ній, що вона пустовата, значить ми її відкидаємо.
Бо сила супчику, ну то як не їсти, брате? Наш ютуб канал Часник Черкащини навчить, як рости без зайвої муки, щоб врожай був як сон великий рясний. Дивись Черкащину, рекорд буде твій.
В подальшому, перед посадкою ми плануємо обробити нашу однозубку препаратом Максим. Максим – це фунгіцид, який захищає часник від, від хвороб. Обробка перед посадкою підвищує захист та здоров'я рослин. От щодо техніки, як ми будемо обробляти, як обробляти, яким чином, ми покажемо це вам в наступному відео. Чи ми будемо занурювати однозубку, чи оприскувати на поверхню, це ми ще подумаємо, як правильно зробити, так як на дану тему нема точної відповіді, всі роблять так, як їм зручно. Обробка Максимом допомагає запобігти таким хворобам, як фузаріоз, гниль та інші. Після фунгіциду можна обробити однозубку ще стимулятором росту, таким як вимпел або оракул. Він стимулює розвиток коренів та сходів, робить рослину більш, скажімо, сильнішою. То що, ви бачите на відео, ось остання, останні три однозубки. Тут було три кілограма.
З трьох кілограм ось у нас тут відходів жменька. Це такі, які, ну, м'які, да? Все, пересохші. І які мені не сподобалися. В цьому пакетику три жменьки, ну тут така однозубка, що мені вона також, ну, невеликий калібр. Ми її посадимо, але окремо. Ну і зрозуміло, що в цьому у нас нормальна однозубка, така, яка мені сподобалась. Саме головне, щоб вам вона сподобалась на вигляд і вам це діло приносило якби задоволення. Ну що, підведемо коротенький підсумок, да? Е, перебір однозубок е, вибираємо тільки здорові, не пошкоджені, середнього і великого розміру. Маленький краще не брати, він не дасть нам великого результату. Обробку Максимом, він захищає від хвороб, треба проводити як і зубки, так і однозубки. Це всі рекомендують, і цей препарат є якісним. Стимулятор росту, ну тут уже на розсуд кожного. Хтось додає стимулятор росту, хтось не додає. Ну, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал Часник Черкащини та залишайте коментарі. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному відео.
Дивись Черкащину, рекорд буде твій.